Сніданок вирішив виміряти параметри знаменитостей, а саме дізнатись розмір талії відомих жінок. Для чого довелось піти на невеличкі хитрощі, змінити стандарти краси. І ось що вийшло.
90, 60, 90. Ці пропорції вже не ідеальні. Сніданок встановлює нові стандарти. Талія повинна бути не 60, а 75 сантиметрів. Цікаво, що на таке скажуть дизайнери.
Это в смысле женщина должна быть всегда беременной?
А яка у вас талія, ви знаєте?
Думаю, что приближается к новым стандартам.
Да, это кто такие стандарты установил? А где вы на подиумах видели не худых моделей?
Свої параметри Олена Голець від телекамер приховує. Можна поміряти вашу талію?
Нет. Я же вам говорю, 39 сантиметров.
Так само, як і телеведуча Маша Єфросиніна.
Что, вы меня замерять будете? Нет. Замерьте язык вашим журналистам.
А от співачка Джамала провокацій не боїться. От тільки, каже, сукня невдала для примірки. А в нас сьогодні такий цікавий експеримент.
А ну.
Міряємо талії зірок.
О боже, как раз я поела. Подождите, у меня сейчас там еще колготы.
Як думаєш, тебе талія?
Ну, то есть это нечестно. И плотная ткань. Давайте померяем.
Давай. Тягуємо, тягуємо. 68 сантиметрів. Світська левиця Світлана Вольнова пропонує поміряти не лише талію. Свої розміри навіть почути боїться.
Что можете это сделать, только не говорите мне на самом деле сколько. Боже, как страшно. Давайте там. Все вогнуло, все, что можно.
Хочете почути цифру?
Нет, <laughs> не хочу. Сколько?
75 сантиметрів.
Сколько?
75.
75 сантиметров. Смотрите, это не 75, это пояс, это трусишки, это платье, это 72 сантиметра, плюс ноги 117.
Під нові стандарти сніданку підійшла єдина Вольнова, тож не варто соромитись.